Ви коли-небудь замислювалися, чому раптово прокидаєтеся о третій чи четвертій годині ранку? Чи знаєте ви, що вам слід робити? У цей момент ви не самотні, і це не просто збіг обставин. Сьогодні ми розкриємо духовний сенс пробудження о кожній годині ночі з першої до п'ятої години ранку. Найголовніше, ми дослідимо, що вам слід робити наступного разу, коли ви прокинетеся о цих годинах. Давайте заглибимося в це захопливе явище з наукової точки зору, показуючи, чому це ваш найпотужніший енергетичний момент. Ми також обговоримо, як ви можете використати цю силу, щоб проявити Божі благословення у вашому житті. Будьте готові, бо в цей час відбувається щось магічне, і воно чекає, поки ви це відкриєте. Перш ніж ми дослідимо значення різних годин, давайте зрозуміємо, чому пробудження вночі таке потужне і чому третя година ранку вважається годиною богів. Пробудження вночі, особливо між третьою та четвертою ранку, має глибоке енергетичне та духовне значення, а також цікаве наукове пояснення. З наукової точки зору, пояснення криється в нашому циклі сну. Під час фази швидкого сну, рем-сну, яка зазвичай відбувається між третьою та п'ятою годиною ранку, наш мозок дуже активний, а наші сни яскравіші. Це парадокс, навіть якщо ми перебуваємо у глибокому сні. Рем-сон – це одна з фаз, коли найлегше прокинутися. Якщо ви коли-небудь прокидалися о цій годині, ви, ймовірно, перебуваєте у фазі швидкого сну. Ваш мозок, ймовірно, був дуже активний, снилися вам сни, навіть якщо ви не пам'ятаєте їх після пробудження. Ви були, так би мовити, близькі до своєї підсвідомості. Зверніть увагу, бо це важливо. Коли ми раптово прокидаємося від рем-сну, наша підсвідомість найактивніша. Це робить цей час ідеальним для спілкування з Творцем. Кожне нічне пробудження можна розглядати як двері до вашої підсвідомості. Це момент, коли ваш розум більш сприйнятливий і відкритий до глибокого самоаналізу. Це секрет, який протягом століть спонукав тисячі людей молитися або медитувати протягом цієї священної години. Чи знаєте ви, що третя сорок ранку вважається годиною богів? Кажуть, що завіса між фізичним і духовним світами найтонша в ці години, що дозволяє міцніше з'єднатися з Всесвітом, нашим вищим «я» та Божественним. Чи відчували ви коли-небудь особливий спокій або ясність розуму після пробудження? У цей час це не випадковість. Це момент, коли ваша душа більш відкрита для отримання повідомлень та духовного керівництва, і є наукові докази, які це підтверджують. Чи помічали ви, що яскравіше пам'ятаєте свої сни, коли прокидаєтеся в ці години? Відповідь криється в мелатоніні, гормоні сну, рівень якого починає знижуватися приблизно в цей час, готуючи нас до природного пробудження. Коли рівень мелатоніну падає, ваш мозок переходить у перехідний стан між сном і неспанням. Це створює оптимальне вікно для запам'ятовування та роздумів над вашими снами, але що насправді означає прокидатися в певну годину ночі? Кожна година несе своє власне послання, унікальне значення, пов'язане з нашим емоційним, психічним та духовним станом. Тепер, коли ми розуміємо, чому цей момент такий духовно потужний, зверніть пильну увагу, ми збираємося зануритися в найважливішу частину відео. Ми розшифруємо значення пробудження о кожній годині ночі з першої до п'ятої години ранку. Кожна година має своє власне послання, але найголовніше, ми дослідимо, що робити і як використовувати цей потужний момент.
Почнемо, що означає прокидатися між першою та другою годиною ночі. Якщо ви не спите між першою та другою годиною ночі, це свідчить про те, що ви боретеся з внутрішнім конфліктом. Ваша підсвідомість може витягувати на поверхню страх або занепокоєння, порушуючи ваш сон. Поміркуйте над своїми нещодавніми емоціями. Чи є щось, що вас глибоко турбує? Ви боретеся з почуттям образи або ставите під сумнів свій щоденний вибір, або ви відчуваєте себе застряглими між варіантами, не впевнені, який шлях правильний. Якою б не була ваша відповідь, у вас є цей чарівний момент потужної енергії, щоб запитати Бога про свої турботи. Це час для глибокого самоаналізу. Енергія цієї години запрошує вас зазирнути всередину себе, дослідити свої найпотаємніші думки та почуття. Це шанс поміркувати над своїм днем, своїми рішеннями та емоціями. Чи ігноруєте ви щось, що потребує вирішення? Чи є почуття чи занепокоєння, яке ви відсунули? Ваша підсвідомість може намагатися спілкуватися з вами, закликаючи вас звернути увагу на аспекти вашого життя, які ви, можливо, не помітили. Коли ви прокидаєтеся між першою та другою годиною ночі, вкрай важливо не ігнорувати це пробудження. Замість того, щоб намагатися негайно заснути, присвятіть хвилинку медитації чи молитві. Це може бути потужним часом для зв'язку зі своїм внутрішнім «я» та божественним. Якщо ви відчуваєте, що вас переповнюють думки, ведення щоденника може бути чудовим способом звільнитися від них. Запитайте себе, які емоції я відчуваю зараз, що мене турбує, що мені потрібно змінити у своєму житті, щоб почуватися спокійніше. У Біблії ми знаходимо, як Йосип з Назарета бачив повчальні та значні сни в часи великого занепокоєння, які будили його вночі. Ці сни були вирішальними для того, щоб направляти його та захищати його родину. Перший раз це сталося, коли він був глибоко стурбований, дізнавшись, що Марія вагітна до їхнього одруження. Він розглядав можливість тихо залишити її, щоб уникнути публічного сорому, але уві сні йому з'явився ангел Господній і сказав: «Йосипе, сину Давидів, не бійся взяти Марію собі за дружину, бо дитина, зачата в ній, походить від Святого Духа. Вона народить сина, і ти маєш назвати його Ісусом, бо він спасе свій народ від їхніх гріхів». Коли Йосип прокинувся, у нього не було сумнівів. Він молився і вірив з глибокою вірою, що сон був посланням від Бога. Він діяв відповідно. Коли Йосип прокинувся, він зробив те, що наказав йому ангел Господній, і взяв Марію додому за дружину. Після народження Ісуса Йосип знову зіткнувся з небезпечною ситуацією, коли цар Ірод намагався вбити дитину. Серед його занепокоєння ангел Господній з'явився йому уві сні та сказав: «Встань, візьми дитину та її матір і втекти до Єгипту. Залишайся там, доки я тобі не скажу, бо Ірод шукатиме дитину, щоб убити її». Йосип негайно виконав наказ ангела, взявши свою родину до Єгипту, де вони були в безпеці від погроз Ірода. Після смерті Ірода ангел Господній знову з'явився Йосипу уві сні в Єгипті та сказав: «Встань, візьми дитину та її матір і йди до землі Ізраїлевої, бо ті, хто намагався забрати життя дитини, померли». Йосип послухався і повернувся зі своєю родиною до Ізраїлю, зрештою оселившися в Назареті. Однак на зворотному шляху Йосип дізнався, що Ахілес, син Ірода, править в Юдеї, і боявся за безпеку своєї родини.
Уві сні його знову попередили, але коли він почув, що Архелай править в Юдеї замість свого батька Ірода, він побоявся туди йти. Отримавши попередження уві сні, він відступив до Галілейської області, тому Йосип взяв свою сім'ю до Назарета, де Ісус виріс у безпечному середовищі. Ці історії доводять, що в моменти відчаю, розгубленості чи страху ми повинні використовувати той потужний час, коли прокидаємося між першою та другою годиною ночі та чітко пам'ятаємо свої сни. Хіба це не чарівно згадувати послання від Бога у своїх снах? Коли ви прокидаєтеся, не лякайтеся, заплющте очі, глибоко вдихніть і відкрийте своє серце. Чи відчуваєте ви цю енергію? Це ваш момент, щоб помолитися, шукати ясності та проявити свої найглибші бажання. Ось потужна молитва, щоб заспокоїти ваш розум і серце, вірячи, що Бог з вами і допоможе вам подолати будь-які труднощі, з якими ви зіткнетеся. Господи, у цю мить тиші та темряви я приходжу до Тебе з серцем, обтяженим турботами. Ти знаєш мої страхи, тривоги та сумніви. Я прошу Тебе огорнути мене своїм спокоєм. Спокій, який перевершує будь-яке розуміння. Допоможи мені звільнитися від тягарів, які я несу, і довірся, що ти контролюєш усе. Дай мені мудрості, щоб протистояти викликам і сили рухатися вперед. Я прошу тебе направляти та освітлювати мене. Нехай твоя присутність супроводжує мене. На кожному кроці, Господи, я віддаю тобі свої турботи і довіряю, що ти підтримаєш мене. Давайте подивимося на наступну годину, що означає пробудження між другою та третьою годиною ночі. Пробудження між другою та третьою годиною ночі може бути ознакою хвороби або ознакою того, що щось у вашому тілі чи розумі потребує уваги. Протягом цієї години ваше тіло та розум найбільш вразливі, і будь-який дисбаланс може проявлятися через порушення сну. Чи траплялося вам, що ви не спите в цей час, відчуваючи неспокій або тривогу? Це може бути закликом звернути увагу на своє фізичне та емоційне благополуччя. У традиційній китайській медицині цей період пов'язаний з печінкою, ключовим органом для детоксикації та регенерації тіла. Часте пробудження в цей час може сигналізувати про перевантаження печінки або про накопичення токсинів у вашій системі. Це також може відображати невирішені емоційні проблеми, такі як гнів та образа, які, згідно з цими даними, накопичуються в печінці. Ви боретеся зі стресом, тривогою чи негативними емоціями. Ці почуття можуть впливати на ваше здоров'я більше, ніж ви усвідомлюєте. У Біблії ми знаходимо потужний урок про це в історії царя Єзекії. Тихої ночі цар Єзекія лежав хворий у своєму ліжку, усвідомлюючи, що смерть наближається, його серце билося похмурим ритмом, обтяженим тривогою та страхом. Саме тоді пророк Ісая увійшов до його кімнати з жахливою звісткою: «Приведи свій дім у лад, бо помреш, ти не виживеш». Єзекіїль зі сльозами на очах і глибоким болем у душі повернувся обличчям до стіни і молився з роздираючою серце силою. «О Господи, пам'ятаєш, як я ходив перед Тобою вірно і з щирою відданістю, роблячи те, що добре в Твоїх очах?» Його слова були відчайдушним криком до неба, благанням про більше часу, проханням жити. Бог почув його звернення. Ісая, перш ніж покинути палац, отримав нове откровення.
Він повернувся до Єзекії і сказав: «Ось що Господь, Бог твого батька. Давид каже: я почув твою молитву і побачив твої сльози. Я зцілю тебе третього дня, ти підеш до храму Господнього, я додам до твого життя п'ятнадцять років». І ось, попри всі труднощі, Єзекія встав зі свого ліжка зціленим і сповненим оновленої вдячності. Його історія там – це не просто розповідь про зцілення, а свідчення сили віри та молитви. Якщо ви прокидаєтеся схвильованим у цю годину та маєте проблеми зі здоров'ям, вам потрібно заспокоїтися та використати цю енергію, щоб помолитися Богові. Ось приклад цілющої молитви. Господи, у цю хвилину слабкості та болю я приходжу до Тебе, шукаючи Твоєї втіхи та зцілення. Твоє слово говорить у Єремії сімнадцять. Зціли мене, Господи, і я буду зцілений. Спаси мене, і я буду спасенний. Бо Ти – моя хвала. Я прошу Тебе покласти на мене свою руку та відновити мене. Господи, я довіряю Твоїм обіцянкам, як сказано в Ісаї сорок перше. Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я зміцню тебе. Так, я допоможу тобі. Я підтримую тебе своєю праведною правицею. Дай мені сили зустрічати кожен день і мир, який тільки ти можеш дати. Отче, Твоє слово нагадує мені про це в Псалмі сто третьому. Благослови Господа, віддай мою душу і не забувай усіх його добродійств. Хто прощає всі твої провини, хто зцілює всі твої хвороби. Я прошу тебе оновити моє тіло і дух і наповнити мене своєю любов'ю та благодаттю. Керуй лікарями та всіма, хто піклується про мене. Дай їм мудрість і розсудливість в ім'я Твоє. Господи, я знаходжу надію і втіху. Я віддаю Тобі свою хворобу та біль, покладаючись на Твою цілющу силу. Давайте подивимося на наступну годину, що означає прокидатися між третьою та четвертою ранку. Якщо вам пощастить прокидатися між третьою та четвертою ранку, не пропустіть цей момент. Це час, коли ви можете бути найближче до Бога. Це час, коли завіса між фізичним і духовним світами найтонша. Момент, коли наша підсвідомість найактивніша. Якщо ви прокинетеся в цю годину, ви, ймовірно, відчуєте себе досить збудженими. Пам'ятайте, це відбувається тому, що ви перебували в найглибшій фазі вашого швидкого сну. Переваги. Ви яскраво згадаєте свій сон. Ось чому вам слід спробувати запам'ятати та записати його. Якщо Бог говорив з вами, поки ви спали, або залишив повідомлення у ваших снах, ви зможете інтерпретувати його пізніше. Ми скоро розглянемо тлумачення снів. А зараз давайте розберемося, що робити під час цього чарівного духовного пробудження. Це ваш момент, щоб з'єднатися зі своїм внутрішнім «я», почути, що Бог хоче вам сказати. Заплющте очі, глибоко вдихніть і відкрийте своє серце. Чи відчуваєте ви цю енергію? Це ваш час молитися, шукати ясності та втілювати свої найглибші бажання. Потужний приклад у Біблії походить з Євангелія від Матвія двадцять шостого, коли посеред ночі під темним покровом неба Ісус увійшов до Гефсиманського саду. Повітря було важким від відчутної напруги, а тіні оливкових дерев шепотіли з кожним легким вітерцем. Він знав, що наближається вирішальний момент. Його учні, стомлені, залишилися позаду, поки він ішов попереду сам, несучи на своїх плечах тягар усього світу. Ісус упав на коліна, його обличчя було вкрите потом, змішаним з кров'ю. Результат незмірних страждань.
Він заплющив очі, глибоко вдихнув і відкрив своє серце в молитві. «Отче мій, якщо можливо, нехай ця чаша мине мене, але не як я хочу, а як ти хочеш». Він вигукнув своїм голосом, уривчастим від болю, у тиші тієї миті. Ісус шукав розради та сили у своєму найтіснішому зв'язку з Отцем. Він відчував кожне серцебиття як гучний барабан у тихій ночі. Він знав, що йому доведеться зіткнутися зі зрадою, стражданнями та розп'яттям. Але в цій глибокій молитві він знайшов ясність і рішучість продовжувати. Повернувшись до своїх учнів, він знайшов їх сплячими, не звертаючи уваги на внутрішню боротьбу, яку він вів. «Чи не могли б ви попильнувати зі мною хоча б годину?» Він спитав, м'яко розуміючи їхню слабкість, але усвідомлюючи терміновість моменту. Ісус знову помолився, відмовляючись від своїх страхів і бажань, неодноразово висловлюючи свою готовність виконати божественну волю в тому саду. Оточений темрявою та тишею, він знайшов спокій, необхідний, щоб зустріти свою долю. Гефсиманський сад став сценою для священного зв'язку, де Син Божий у своїй людській подобі показав повну відданість і непохитну віру. Цей момент, сповнений емоцій та глибини, нагадує нам про важливість пошуку Бога в наші найтемніші часи та довіри до Його плану, навіть коли шлях здається нездоланним. Прийміть це пробудження, мовчки станьте на коліна біля свого ліжка. Нехай ваша підсвідомість залишається активною у вашому розумі та шепочіть молитву Господню тремтячим голосом, сповненим віри. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Чи відчуваєте ви присутність Бога в кожному слові? Кожна пауза резонує у вашій душі. Сумніви зникають, як заспокійливе тепло, що огортає все. Ніби невидима рука пестить ваше серце, запевняючи вас, що ви не самотні. Зробіть цей потужний момент новим початком. Шанс відновити свою віру, заплющити очі та продовжувати молитися. Відчуття глибокого зв'язку, ніби сам Бог слухає кожне слово, кожен зітхання. Коли перше світло світанку почне просочуватися, ви зрозумієте, що пережили щось унікальне, щось, що відкривається лише в тиші та самоті ночі. Давайте подивимося на останню годину, що означає прокидатися між четвертою та п'ятою ранку. Пробудження між четвертою та п'ятою ранку – це знак того, що ви готові до нового початку. Це час, щоби визначити свої наміри та підготуватися до дня з енергією та ясністю. У цей передсвітанковий період світ починає ніжно ворушитися, а разом з ним ваш розум і дух. Ви коли-небудь прокидалися о цій годині, відчуваючи поєднання спокою та оновленої енергії. Цей проміжок часу знаменує кінець ночі та початок нового дня, символізуючи відродження.
Це момент дозрів для отримання натхнення та ясності у ваших думках. Можливо, у вашому житті є щось, що потребує нового початку, нової перспективи. Які зміни можуть знадобитися вам у вашому житті? Скористайтеся цією миттю спокою та зосередженості. Встановіть чіткі наміри на наступний день. Присвятіть кілька хвилин медитації, молитві або легким вправам, таким як йога, щоб активувати своє тіло та розум. Запитайте себе, яких цілей я хочу досягти сьогодні? Що я можу зробити по-іншому, щоб покращити своє самопочуття та щастя? Воскресіння Ісуса є найбільшим символом відродження та нових початків у Біблії. Ця подія сталася о цій годині на світанку, знаменуючи перемогу над смертю та обіцянку нового життя для всього людства. На світанку третього дня після розп'яття Ісуса Марія Магдалина та інша Марія пішли до гробниці. Вони виявили, що великий камінь, що закривав вхід, був зрушений. Ангел, сяючий, немов блискавка, сказав їм: «Не бійтеся, ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Його тут немає. Він воскрес, як і сказав. Ходіть і подивіться на місце, де його поклали». Ця подія є не лише серцем християнської віри, але й потужним символом відродження та надії. Так само, як Ісус воскрес, залишивши позаду темряву смерті, ми також можемо залишити позаду свої труднощі та починати кожен день заново. Які сфери вашого життя потребують нового початку? Пробудження в цей період може бути запрошенням поміркувати над своїм життям і прагнути особистої трансформації. Використовуйте цей момент, щоб поміркувати над своїми цілями та оновити свій дух надією та рішучістю. Немає кращої молитви для цього моменту, ніж Псалом двадцять третій. Господь мій пастир, ні в чому мені не бракує. Він дає мені лежати на зелених пасовищах. Він веде мене до тихих вод. Він освіжає мою душу. Він веде мене правильними стежками заради свого імені. Навіть якщо я піду й найтемнішою долиною, я не буду боятися зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони втішають мене. Ти готуєш переді мною стіл перед моїми ворогами. Ти намащуєш мою голову оливою. Моя чаша переповнюється. Безперечно, твоя доброта і любов будуть супроводжувати мене всі дні мого життя, і я буду жити в домі Господньому навіки. Цей псалом є нагадуванням про те, що якими б темними не були часи, Бог завжди з тобою, керуючи та захищаючи тебе. Пам'ятай, ти не самотній у цій подорожі. Мільйони людей у всьому світі переживають це нічне пробудження, і багато хто знайшов у ньому шлях до більш свідомого та повноцінного життя. Чи готові ви змінити своє життя? Магія полягає не лише в пробудженні, але в тому, що ви робите в цей момент. Тепер, коли ви знаєте силу своїх нічних пробуджень і що робити в кожному часовому проміжку, вам слід дізнатися про можливі тлумачення ваших снів. Сни – один із найпотужніших способів спілкування Бога з нами, але як ми можемо знати, чи сон справді є посланням від Бога? А що означають ці символи та видіння у наших снах? Щоб дізнатися, вам потрібно переглянути це відео. Ви дізнаєтеся про сім типів пророчих снів, де Бог говорить з вами, та значення елементів, які можуть з'являтися у ваших снах, таких як тварини, числа чи кольори.
Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто напишіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд.